В ефірі марафону «Єдині новини» 177-й день Великої війни. На інформаційній ділянці працюють команди фактів та вікон. Російська армія по обіді знову обстріляла Нікопольський район на Дніпропетровщині. О 2:30 по району оголосили тривогу. Окупанти поцілили по житлових кварталах Марганця. Випустили 5 снарядів зі ствольної артилерії по помешканнях людей. За попередньою інформацією, поранення дістали двоє місцевих жителів – 18-річна дівчина та 40-річний чоловік. Їх ушпиталили. У Марганці є руйнування будинків та виведено з ладу лінію електропередач. Також ворог ударив і по Мирівській громаді. Там наслідки обстрілів ще з'ясовують. Вранці окупанти знову обстріляли Харків. Близько 5:30 з Білгородської області, як і щоночі, випустили кілька ракет. Зафіксовано щонайменше 5 прильотів. Зруйновано будівлю вишу в середмісті. Загинула 53-річна жінка, вахтерка навчального закладу. В іншому районі міста, Немишлянському, зруйновано 2 приватні будинки. Там минулося без жертв. Ще одне влучання в Основ'янському районі у виробничу будівлю. Слідчі вже встановили за уламками ракет, що це були С-300.
Вони б'ють застарілими ракетами, які були випущені в 60-х роках минулого сторіччя, які вони переробили для нанесення вражень по наземним цілях.
Під завалами гуртожитку в Слобідському районі Харкова, куди окупанти вчора на світанку влучили калібром, сьогодні дістали тіла ще двох людей. Таким чином, кількість загиблих від ракетних ударів по Харкову ввечері 17 та зранку 18 серпня сягнула 21 людину, серед яких одна дитина. Понад 4 десятки людей поранені, серед яких також є діти. У Харкові та Краснограді сьогодні день жалоби. В цьому містечку на Харківщині напередодні також загинули двоє людей. Це чоловік та жінка. Їхню доньку вибуховою хвилею просто винесло з будинку. Дитина вціліла, вона та ще двоє людей у Краснограді дістали поранення. На День Незалежності України росіяни планують провести в тимчасово окупованому Маріуполі показове судилище над полоненими захисниками Азовсталі. Про це повідомляє Головне управління розвідки. За даними ГУР, крім кліток на сцені Маріупольської філармонії, окупанти готують спеціально навчених людей на роль так званих свідків, аби надати цьому цинічному дійству легітимності, і звозять до міста російських пропагандистів. За одним із можливих сценаріїв, повідомляє ГУР, окупанти можуть завдати по приміщенню точкового ракетного удару, а потім, як зазвичай, перекласти відповідальність на Україну. Окупанти мінують теплоцентралі та три найбільші котельні в Мелітополі Запорізької області. В такий спосіб загарбники готуються до чергової провокації. Про це в ефірі національного марафону повідомив мер міста Іван Федоров. Ворог планує підірвати комунальні об'єкти та пошкодити інфраструктуру, аби звинуватити у всьому Збройні сили та сили супротиву. Вже зараз зрозуміло, що восени на окупованій території Запорізької області буде комунальний колапс. Вже місяць жителі Мелітополя без газу.
Зруйнували газову систему саме рашисти, та сьогодні намагаються зробити диверсію саме рашисти. Заяви колаборантів та окупантів, які спочатку хотіли тягнути газогін з Бердянська. Газогін ніхто не розпочав тягнути, але це точно не день, не два і не місяці, не два. Потім вони казали, що будуть привозити уголь до міста Мелітополя, але я не розумію, куди вони його будуть засипати, і якісь там ще невирогідні речі вони вигадують. А сьогодні ми вже можемо сказати про істинні дії, які вони намагаються зробити. Вже другий день йде мінування.
Напередодні у містечку Оріхів, яке загарбники щодня рівняють із землею великим калібром, запровадили тривалу комендантську годину до ранку понеділка. Це заради збереження людських життів, бо ж ворожі обстріли останнім часом стали потужнішими. До впровадження комендантської години в Оріхів, на який певні військові готуються наступ, встигли навідатися наші запорізькі кореспонденти.
Надіюся, що воно до тебе не прилетить.
Мешканець понівеченого росіянами Оріхова пан Віктор, що повертається додому з городу, певнить, останніми днями артилеристи окупантів наче оскаженіли.
А це тепер почти постійно обстріли, можна сказати, навіть кожного часу.
Озброєні варвари, окрім житлових кварталів, раз за разом розбивають на друзки тутешню школу, колись окрасу Оріхова. Чи удасться її відновити, казати ніхто не береться. Пані Олена лишається під щоденними обстрілами, бо доглядає сина-інваліда. Як розповідає про тутешнє буття, ледь не плаче. А ще жінці видається, що про її Оріхів наче всі забули.
Жить не дають, шумлять і шумлять, світу часто не буває, вода пропадає. Ну, ми хочемо бути українцями, ми хочемо бути, щоб Україна була, і Оріхів наш був, і все було хорошо. Просто більше нам уваги треба тут.
Часті гості тут запорізькі волонтери, що доправляють ліки та харчі і цивільним, і оборонцям.
Хліб ми залишаємо для людей, а крупи, консервацію, то все інше, і свіжі продукти ми для військових, що вони могли готувати.
Вояки певні, ворог завзято гатить по місту великим калібром, бо готується до наступу.
За один час могут крыть весь город. Через 2 часа могут определенный район только накрывать. РСЗО, САУ, міномети. Готуються до наступу.
Під час затишшя перед артилерійною бурею містяни поспішають до крамниці. Поруч волонтери роздають гуманітарку.
Макарошечки дали, тушоночки дали.
Це 76-річна пані Галина. Попри скруту посміхається та каже, покладається на долю.
Знаєте що? Смерть прийде, де не встріне, завжди ви знаєте. Ні, поки тут, ні, дочка тут. Рішили поки тут.
Нікуди не збирається і Марина, бо бракує грошей. В захаращеній хаті вона із чоловіком доглядає шістьох малих. Певнить, харчів усім вистачає, а як бомблять, ховаються в підвалі у сусіди. А чого не виїжджаєте?
Вам за детей не страшно?
Страшно, конечно.
А подвал есть, кстати, у вас, если что, где спрятаться?
Не, ну в Яше прячемся еще.
Волонтери вмовляють родину виїхати принаймні до Запоріжжя та лишають контактний номер. Марина обіцяє поговорити з чоловіком. Та ми його зустрічаємо біля крамниці першими.
Не будешь выезжать, да, все?
Я не буду выезжать, пусть люди видят, пусть что хочет, не имеет права детей забрать.
Та по тому, як волонтери пропонують Дмитрові працевлаштування і дах над головою, той обіцяє подумати щодо виїзду родини. Самі ж доброчинці квапляться, бо насувається небезпека.
Нам передали інформацію, що через півгодини буде дуже масивний обстріл цього району. Ми залишимо весь гуманітарний груз в цьому магазині. Ми залишимо хліб, залишимо макарони, залишимо консерви тут.
Оріхівці не приховують, що геть втомилися від скрути та російських бомб, які щодня сиплються їм на голови. Єдине, що не дає опустити руки чи збожеволіти – надія.
Надія допомагає. Кожен день надіюся, що буде краще, ніж.
Андрій Почтів, Артем Даженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Збройні сили України зірвали плани окупантів на Херсонщині відновити рух Каховським мостом. Вночі наші захисники з ракетно-артилерійських підрозділів вкотре вогнем накрили переправу, яку росіяни все ж намагаються відремонтувати для перекидання своєї техніки і військ. Удар підтвердили в оперативному командуванні «Південь». Ось як він звучав у тимчасово окупованій Новій Каховці.
Ух ты! Ух ты! Ух ты!
Естонія схвалила новий пакет військової допомоги для України. Про це заявило Міністерство оборони країни. Мова йде про міномети та протитанкове озброєння. Також Естонія планує направити своїх інструкторів у Велику Британію для підготовки українських військових і разом з Німеччиною відправити в Україну польовий шпиталь. Зазначу, що загалом Естонія надала Україні військової допомоги на 250 мільйонів євро. Після зустрічі з Володимиром Зеленським у Львові генсек ООН Антоніо Гутереш прибув до Одеси. Це перший його візит до цього міста. В одному з морських портів вони разом з міністром інфраструктури Олександром Кубраковим проінспектували відвантаження зерна. За процесом Гутереш спостерігав на облавку балкера. Генсек ООН відзначив, йому дуже прикро, що через військову агресію Російської Федерації такий великий порт не може працювати на повну потужність.
It's very emotional for me
Я був дуже зворушений побачити, як вантажать зерно. Це дуже емоційний момент. З іншого боку, мені теж дуже сумно, тому що я бачу, як значні потужності цього порту, великої гавані, не використовуються. Мені сумно, тому що не відбувається той потенціал, який цей порт має для вашої країни.
looking into this.
За словами міністра інфраструктури Кубракова, наразі у портах Одеса, Чорноморськ та Південний збіжжям завантажується 10 суден. До міністерства надійшло ще 40 заявок на захід до українських портів.
Без даху над головою, з розбитими вікнами і дірами у стінах від снарядів. Мешканці Ірпеня чекають на допомогу. Втім, поки жодних ремонтів у місті не проводять. Коштів, аби полагодити все самотужки, у містян немає. Як зимуватимуть ірпінці, дивіться далі в сюжеті.
У дах цього будинку прилетів ворожий снаряд. Мешканці втомилися від постійних підтоплень, тож не стали чекати допомоги і самотужки полагодили покрівлю. Ніна Степанівна віддала на це усі свої заощадження. Жінка каже, чекати вже було неможливо.
Кто сколько мог. Люди сами. Сами лезут на крыши, лезут на это самое, все делают сами.
Самотужки, каже, лагодили і вікна.
А окна у меня все побиты были, все стекла. То сосед мне просто ходил по Ирпеню, собирал стекло, вырезал, поставил себе и мне.
Натомість мешканці будинку на сусідній вулиці все ще чекають на допомогу. У їхній будинок прилетіло наприкінці березня, пробило дах. Тоді внаслідок влучання трапилось займання, вигорів майже увесь під'їзд.
А оце все до кінця, до п'ятого поверху, це чорне. Там всі квартири абсолютно теж чорні, і там не можна жити, задимлено.
Досі мешканці не знають, як бути. Попереду осінь, а у їхньому будинку під час кожного дощу потоп.
Оце все отут все тече донизу. Абсолютно. Ми дуже переживаємо, щоб нам не попало на електроприбори, в нас же ж тут же ж електричество підключене.
Зверталися в усі усюди, втім, кажуть, навіть не провели до обстеження будинку, чи можна взагалі у ньому жити.
Когда это будет дообстежение, неизвестно. Потом это дообстеживание пошлют в район для утверждения. А дождь идет каждый день. Каждый день разрушается постройка. То есть времени нет.
А тепер ми одного тільки хочемо, щоб нам сказали, чи ми можемо, ті, що вже пооставалися квартири, чи можемо ще жити. Вони ж не кажуть нам, повинна бути комісія для обслідування, і як вона не приїде, щоб вона вже сказала, чи нам можна, чи складеться дом.
Натомість у мерії запевнили, до обстеження провели і висновок комісії очікують уже за декілька днів.
До кінця наступного місяця, вересня, ми перекриємо їм покрівлю і буде зроблена, плюс буде зроблена фасадна група. Там, де було влучання, цей будинок підлягає ремонту.
Покрівлю відремонтують за кошти з обласного бюджету. Міський голова запевнив, саме дахи у місті перекриють насамперед. На це з обласної скарбниці виділили 25 мільйонів гривень. За ці кошти місто закупить матеріали, а жителі вже самотужки ремонтуватимуть свої будинки. Щодо капітального ремонту.
Ми подали десь приблизно до 200 мільйонів гривень на капітальний ремонт, проекти, подали кошториси, але на сьогоднішній день, на жаль, в обласну адміністрацію ще не поступили кошти. Тобто з держави ці 600 мільйонів, які декларували, і ці роботи трохи гальмуються.
Наразі в Ірпені понад 500 будинків потребують поточного чи капітального ремонту. У мерії пообіцяли, до кінця осені усі роботи планують завершити і люди зможуть зимувати у своїх оселях. Ксенія Павлишин, Дмитро Климчук, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Увага! Термінове оголошення. В столиці оголошено повітряну тривогу. Прямуйте всі в укриття. Ну а ми продовжуємо наш випуск. Російська ФСБ планувала встановити жучки в кулуарах Верховної Ради. Про це повідомляють в СБУ. Українська контррозвідка викрила завербованого Росією колишнього працівника держпідприємства, яке обслуговувало офіційні заходи в парламенті. За даними СБУ, російські спецслужби вийшли на нього в тимчасово окупованому Криму ще до початку повномасштабного вторгнення. За вказівкою свого російського куратора, агент мав збирати розвіддані про візити іноземних делегацій, зокрема їх персональний склад та зміст офіційних і неформальних розмов. Крім того, завербований мав вивчити, де і як можна встановити жучки для прослуховування. Втім, нічого з цього він зробити не встиг, бо звільнився ще до початку повномасштабного вторгнення.
Згодом агент намагався працевлаштуватися на стратегічно важливий об'єкт на території Житомирської області. Для цього він проходив спецперевірку, під час якої фахівці СБУ і виявили факт вербування. А сам агент добровільно повідомив і детально розповів про завдання російських спецслужб.
Кримінальне провадження відкрили за статтею про державну зраду, що передбачає 15 років за ґратами. Доклався до збиття ворожого винищувача і заслужив медаль. Нагороду від Української прикордонної служби отримав пенсіонер з Чернігова. Відео відважного українця оприлюднила прикордонна служба. Коли у березні в небі над Черніговом кружляв винищувач російської армії, пенсіонер без вагань схопив свою рушницю та вистрелив в літак кілька разів. Що було далі, подивіться.
Я своєю клюшкою а хлопці, і воно пух падло і впало ж тут.
Окрім медалі за сприяння в охороні державного кордону, на згадку про свій вчинок пенсіонер залишив собі трофей. Це уламок того самого збитого винищувача окупантів.